У період з десятого по дванадцяте квітня на території області та місту очікується п'ятого класу, тобто надзвичайно висока пожежна небезпека. Це означає, що різко зростає загроза виникнення загорань на відкритих територіях. Тому рятувальники Прикарпаття закликають громадян не випалювати суху рослинність та її залишки, бо це шкідливо, неекологічно і незаконно. Такі пожежі завдають шкоди довкіллю, інфраструктурі, а також здоров'ю людей. А щоб ліквідувати такі загорання, затрачаються значні ресурси пожежно-рятувальних підрозділів. Також нагадуємо, що протягом пожежонебезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси, е, розводити багаття у лісі та лісопосадках, заїжджати автомобілем до лісу, палити, кидати у лісі лісопосадках непогашені сірники або недопалки, е, залишати у лісі просочене бензином, газом, мастилом або іншими горючими речовинами ганчір'я. Також е, забороняється полювати у лісі з використанням вогнепальної зброї та створювати смітники і спалювати відходи. Ми закликаємо вас, не випалюйте Україну.